Унікальні вишиванки дев'ятнадцятого століття представили на виставці у Жмеринському міському історичному музеї. Це вишиті сорочки з різних куточків України, різних періодів. Одна із найцікавіших – дитяча сорочка з рідкісною застібкою та зразки ручної вишивки у техніках низь, гладь та хрестик. З нами на зв'язку Ганна Шеремета, директорка комунального закладу Міський історичний музей Жмеринської міської ради. Пані Анно, мої вітання.
Доброго дня.
І розкажіть, будь ласка, скільки ж вишиванок представлені на виставці і чим вони унікальні?
Ви знаєте, сьогодні так цікаво склалися обставини, що ми раніше не рахували свою колекцію, а от сьогодні, коли виставили її всю, порахували. І виявилось, що тринадцять жіночих, тринадцять чоловічих і дві дитячих сорочечки віком на два-три рочки. Ось такі цікаві співпадіння.
Розкажіть, як же ж збирали представлені вишиванки, з яких регіонів?
Ви знаєте, регіон майже ось Жмеринка, Жмеринський район та близлежащі села. Збиралися сорочки протягом п'ятдесяти шести років, бо нашому музею в цьому році виконалось п'ятдесят шість років, і ці сорочки і вишиваночки збиралися не одним поколінням жмеринчан. Сама найстарша сорочечка датується кінцем дев'ятнадцятого сторіччя. Її передали з села Могилівка Вінницького району Вінницької області. Був такий Дрозд в нас мешканець. Багато сорочок передано з Браїлова. Деякі сорочки з Жуковець, з Чернятина. Тобто така колекція в нас досить різнопланова і по регіонам, і по складу своєї вишивки. У нас зустрічаються вишиті сорочки низю, гладдю, хрестиком, качалковою гладдю, використовували мережку, багато різних інших технік, які можна подивитися на сорочках, представлених сьогодні.
Чи є на виставці вишиванки з особливими символами або орнаментами, характерними для певних регіонів України?
Ви знаєте, одна із сорочок, ми дійсно знаємо цей факт, що вона представлена саме з Жмеринського району, тому що саме така сорочечка представлена в колекції Вінницького обласного краєзнавчого музею. А інші сорочки, вони, на жаль, не досліджені настільки, але, ви знаєте, вона кожна унікальна по-своєму, тому що майстриня, яка вишивала, вишивала з любов'ю для своєї сім'ї, з такою символом обереговості. Тому ми вважаємо, що в нас кожна сорочка має свою унікальність, а от саме притаманна одна з них нашому Жмеринському району. Лише одна, на жаль, в колекції. Надіємося, що буде поповнення.
І розкажіть, будь ласка, якщо хтось бажає побачити на власні очі ось ці унікальні вишиванки, як можна це зробити?
Наш музей працює з дев'ятої до вісімнадцятої, окрім неділі і понеділка, тому ми раді вас вітати. Приїздіть до нас у Жмеринку, славне місто.
Пані Ганно, дуже бажаю, щоб відвідувачів вашого музею було багато, аби вони могли побачити ось цю красу на власні очі. Вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо вам.
А глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Ганна Шеремета, директорка комунального закладу Міський історичний музей Жмеринської міської ради. А ще хочу додати, що у Жмеринці п'ятнадцятого травня учні та студенти безкоштовно їздили у громадському транспорті, якщо були одягнуті у вишиванку.